Читаємо Боже Слово, яке записано до Єфесян посланні, в другій главі. «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили по обычаю мира сего, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления, между которыми и вы, между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие. Бог, богатый милостью по своей великой любви, которой возлюбил нас, и нас, мертвых, по преступлениям оживотворил со Христом, благодатью вы спасены, и воскресил с Ним, и посадил на небесах во Христе Иисусе. До цього місця. Дорогі мої браті і сестри, молодь, в цій країні, в якій прийшлося жити вам і нам, тут не просто жити. Можна було б багато розповсюджуватись і говорити про історію, і про те все, от як воно все случилося. Друзі, воно займе час, воно не принесе користі. Нам треба сьогодні проповідувати і друг з другом ділитися наше бачення як Христової церкви, що можемо з сьогоднішнього дня робити ми. Тут говориться, де ми зачитали слово о синах противлення. Браті і сестри, є вітер попутний, а є вітер противний, тобто який дме тобі в лице. І з попутним вітер, вітром, велосипедом їхати завжди легше, чим проти вітру. Так само в вченні євангельському, браті і сестри. Молодь. З попутним вітром, коли тато з мамою заробляють гроші, а ми тільки відпочиваємо, І ходимо на зібрання або каву п'ємо. Це все попутний вітер. Друзі, на, перед нами предстоїть життя. І хлопцям молодим, і дівчаткам. Це сім'я. А з приходом сім'ї приходять, приходять оці вітри противні. Друзі, тому що сама структура духовного, духовної внутрішньої складової людини, проти якої бореться, як ми читали, дух, що діє в повітрі, і в тих, що противляться Божому, Божому промислу, в синах противлення. От, друзі, давайте трошки порозсуждаємо за синів, ті, що противляться. Ми читаємо до Тимофія, я не буду читати, там написано, що як і Анній, і Амврій противились Моїсею, так і сії противятся истине. Стоїть питання, стоїть, Павло рисує Тимофію картину, що які то і Анній, і Амврій, два імені, які тільки тут згадуються апостолом Павлом, більш ніде не згадуються. Вони противились Моїсею. Мойсей говорить одне, а Іанній і Амврій друге. Ну так ви що, не бачите, що з Мойсеєм Господь? І в той же момент є такі люди, які противляться цьому Божому мужові, з яким Господь. Небагато сказано, багато братів говорить, що це Іанній і Амврій, це оці і полісь, і ополійські є жреці, які там, як він кидав змія. Ну, в Євангелії написано тільки так. Тобто противились проти Божого мужа і йшли наперекір. Не нравився їм Мойсей. Не нравилось те, що Мойсей робив. Тобто все противність е, е, Моїсею. От вам сини противлення. Браті і сестри, є сказано в Дії святих апостолів теж, що один із імператорів Клавдій сказав з Рима християнам всім виселитись, юдеям, юдеям, вибачаюсь, юдеям. І коли ці юдеї переселилися, переселилися в Коринф, туди приходить Павло, апостол. І каже, він там проповідував один рік і шість місяців. Це в тому городі, в Коринфі. І каже, там є таке місце Писання. Коли Павло їм говорив про Господа, про Ісуса Христа, то каже, як вони противились, Чуєте? Павло проповідує з Павлом, конкретно Бог Павла використовував. Но є люди, які противляться Павлові. І каже, так як вони противились, то він сказав, віднині йду до язичників, за те, що ви не хочете слухати, противитесь, я йду. Друзі, молодіж, ви зустрічали в наш час людей, які противляться? Я не говорю те, що там вдома там буває, діти противляться батькам щось, ну нема, нема згоди. Батьки говорять одне, діти друге, і буває таке, знаєте, противлення. Я говорю, духовна структура, духовна структура церкви, де сьогодні появилось, не тільки сьогодні, друзі. Якщо воно в Америці цей супротив був вже, скажімо, шістдесятих років, то в нас, на нашу Україну, звідки ми потім приїхали сюди, воно прийшло в районі приблизно вісімдесят восьмого, вісімдесят дев'ятого року, яких вас ще багато не було народжених. Я пам'ятаю, я був дуже молодий хлопець. Коли із Фінляндії, Швеції в першу чергу прийшли вони в Таллін, в Прибалтику. Оці так називаємо браття, які противились церкві Божій. Вони в противно, всупереч Христовому вченню, в яке в нас в бившому Радянському Союзі дуже твердо обоснувалось. Прийшло таке вчення друге, яке було проти цього вчення. В чому воно заключалося? Ви нічого не вмієте, ви нічого не можете, ви тупцяєтесь на одному місці. В нас буде діяти Бог, в нас діє Бог, в першу чергу вносять гітари, не такі, це акустична гітара. Всякі там ті баси, там ті всі барабани, мікрофони, як я казав недавно, кабеля, кабеля, мікрофони, мікрофони, наснують стільки на сцені, що пройти не можна. Ті кабеля, ті, понімаєш, ті музикальні інструменти з тими барабанами. І ми тепер стали харизмати. Нас з нами Господь дійствує, а ви нічого не можете. І собрання превратили на дискотеку. Противлення прийшло. І цих ділків визивали браття єпископа стоящі. З них ми говорили, їх переконували, що це неправильно. Но вони нікого слухати не хотіли. Вони безжалісно ловили неутвержденні душі. Отею всею ейфорією отого, понімаєш, такого мирського. І прийшло це противлення і зробило розкол в церквах.
В одному городі появилося вже зразу декілька церков. З музикою, з мікрофонами, з кабелями, з танцями і з пісеньками, яких в тих зборниках не було. Де вони їх набрали, я досі не знаю. Десь появилися ті такі пісеньки по декілька, по декілька лінійочок, строчок, і вони їх співали раз, два, три, п'ять і так, і так далі. І, і значить, і очі закривали, поскидали сестри хустки, понавішували собі цепочки, дозволили їм робити те, що мирські робили. Чуєте, що таке противлення чи ні? Я молоді хочу сказати, звідки воно все взялось. Братство, американське братство, боролося з цим в п'ятдесят сьомих, шістдесят сьомих роках. Зробився цей перелом в Америці. І так само багато церков стало тільки де дай Господу, і якщо ти дасиш Господу, то жди, поки Господь тобі дасть. Там все на дворі тебе буде стояти. Машини, на аккаунті гроші будуть. І обманули людей, і дуже багато людей пішло в світ, тому що Бог не дав. Розумієте? Обманювали обманщики людей, і в Америці зробився великий перелом. Прийшло в Америку, на Западну Європу, браті і сестри, прийшло оце вчення, противлення євангельському вченню. І, браті і сестри, воно не лишається церкву Господню. Бо то за тим стоїть противленням нечистий дух. Каже, духа, який дійствує в воздухі, в синах противлення. Браті і сестри, хто противиться церкві Божій, Божому Слову, там є дух, який противиться. Браті і сестри, ми з ними цими сьогодні дивлюся противниками церкви Божої, вчення Господнього. Ми з ними разом чай п'ємо, ми з ними разом на конференціях, ми з ними разом приветствуємось, по плечу похлопаємо. Тепер не приветствуємося, так як апостоли віталися і наші діди і батьки. Ну, де ви бачили сьогодні, щоб церква Божа після хліболомання приветствувала друг друга цілуванням святим? Є в нас таке чи нема? Рідко. Як хтось привітається цілуванням святим, у нас противлення. А чого? Що це за дух приходить з тим, що вносить нам думку, що про нас неправильно подумають? А чого ми про них неправильно думаємо, що їх Господь попустив на цей путь разврата, які йдуть в пекло? І, браті і сестри, многі їх, о, їх треба любити, їх треба прощати. Сьогодні такі проповіді в інтернеті. Вони теж люди, вони люди. Но вони за своє беззаконие жнуть возмездие вже в цій житті, бо так написано. И как они, познавши Господа, не прославили как Господа, посему предал их Бог превратному уму делать непотребство, так що они, і там далі пишеться, що вони роблять друг другу на другий срам. Чому? Божий гнів уже горить, коли Бог предає людину, розум перевертається. Противлення приходить. Всьому святому, всьому нормальному приходить противлення. Браті і сестри, молодь.
Ми розлічаємо, де дух противлення чи ні? Чи ми, може, самі противимось? Нам не подобається хор, нам не подобаються псалми, ми хочемо сьогодні групу прославлення. Я от мене брат недавно один питає. От у нас в церкві група прославлення, п'ятдесят п'ять до години співають. Сто браття, по Писанню чи ні? Треба провірати все по Писанню. Що говорить Євангеліє? Ну давайте, хай група прославлення, чотири дівчини, два хлопці, годину співають, все, народ прийшов, слухає. Гарно співають, музика гарна, все, мікрофони, мікрофони, кабеля, кабеля. Оце все, що там є. А де ж подіти те, що написано? І так, браття, коли ви сходитесь, то в кожного з вас є група прославлення. Ну, а, а що ж це робиться? В кожного з вас є псалом. Ось сидить брат Володя Новіков. Він прийшов, скажімо, в собрання, в його є, а він йшов дорогою зранку, ще Бог положив псалом. О, я грешник бедный, правда, я таков. О, не співайте, цей псалом нам не підходить зараз. Ми спасені, ми Христ... діти цара царей, отаке нам треба, да? Ти грешник бідний. І коли Дух Святий відкриє тобі твою гріховність, ти побачиш, який ти син царя царей, ти плакатимеш. Забули за остров Патмос, за нашого брата. Коли він побачив царя царей, то написано, пал к ногам його, як мертвий. Оце, браття, сестри, смирення. Вот это умоление і способний був наш брат Іоанн побачити видіння, записати на сторінках Євангелія. Вот де, браття, сестри, смирення. У кожного з вас є псалом, молодежь. І ви подаєте регенту записку или пресвітерам. Браття, сестри, я прошу, заспівайте такий-такий псалом. І брат регент передають регенту, він бере до уваги, церква встає і співають: «О, я грешник бідний, правда я таков». І всі співають, ніхто не противиться, а це противлення прийшло. І церкву розділять, і совість ніякого гриження немає, хоч би що. А ми от них отделились, а сколько ми будемо ці пісні плачевні петь, мені казали в Україні, в Харкові одного разу, як я був. Нам надоели эти плачевные песни. Нас Господь спас і оправдав. Ну і мене Бог спас, брат. Ну як я приходжу в церкву, як я розумію, що Бог мені зробив. Плачу, співаю і молюся. І мені так добре, бо Бог мене спас.
У каждого из вас есть псалом, есть поучение, есть откровение, есть язык и есть истолкование. Все сие да будет к назиданию. Браття, так, правда? Молодіж, будь ласка, пильнуймо, щоби дух противлення не прийшов і ми не стали противитись. Все не нравиться мені ця церква. О, там церква. Ну я не знаю, браті і сестри, є Бог суддя, який розсудить те, те все. В Біблії є декілька місць, де люди пробували скакати, танцювати і, і думали, що вони щось роблять велике. Но Бог показував свою святость, і вони смирялися. Я не буду говорити, цей Карміл, пам'ятаєте, аж до появлення вечірньої жертви времени. І кололи навіть себе. В Аарон, коли Аарон під їх натиском тих противників, що він, що він зробив? Тільця поставив. І написано, кругом тільця таке було весілля, що люди не могли в стан ізраїльський, був це не п'ятсот чоловік і не шістсот. шістсот тисяч від двадцяти лет і вище носящих меч. Це уявіть, яке общество. Не могло воно кругом тільця скакати шістсот тисяч, там скакало определенних пару сотень людей, браті і сестри. Но це не понравилось ні Моїсею, даже Мойсей сокрушив скрижалі з того всього, як почув оце беззаконня. Браті і сестри, сьогодні люди внесли в Дом Божий е, е, гітари, музики, музики, фонограми, фонограми, кабеля, кабеля і те все внесли і, і, і нічого не чіпай, нічого не говори. Стопте, браття, ну давайте то вже грайте. А коли ж буде те, що ви говорили? Ви тупцяєтесь на місці, у вас нічого нема, а у вас що є? Попробивати вуха, поціпляти цепочки, стригтися, волосся поробити з чорного на біле, з білого на чорне. Це така благодать, вам це все помогла так зробити. То мирські люди так всі ходять. То що їм Бог поміг? Ох, ми вийшли, ви хари... ми харизмати, ми пішли вперед, у нас все нормально, ми тут з Богом близько бесідуємо, а ви тупцяєте. Ну і що ми тупцяємо, а у вас що? Оце все гітари, ці музики, це ви такі продвіження вперед до Бога зробили. Дух противлення. Каже апостол Павло вже в перше послання Коринтян, там в кінці в шістнадцятій главі, там каже, «Ибо для меня открыта широкая дверь для благовествования, но противников много». Чуєте? У апостола Павла були противники, брат Володя. У вас вони є, браті. Вони є відкриті, а є ті, що під землею, знаєте, є миші, які в хаті можна побігти, побачити, як побіжить. А є такі, що під землею риють нори і такі тільки купи землі наверх носом. Це теж вредителі.
Браття, вони під землею, але вони вредять Божому ділу. Оці противники, браття, сестри, коли немає єдинства духа в церкві, коли появляються противники. Бо дух, действующий в воздухе, в синах противления. Да не буде сынов противления, браття, сестри. Хай Господь сохранить церкву, молодь вас, щоб ви не противились, а були послушні. Браті і сестри, щоб були послушні і відчували, чи є зі мною Дух Святий. Саме просто, друзі, ото зробити групу прославлення, зробити вид, це саме просто. Но відчути, чи Дух Святий тебе наповняє і чи Він тебе сповняє, це питання смирення, браті і сестри. Там не до музики, там не до танців. Там не до танців. Браті і сестри, коли в ізраїльському народі, ще дві минути, коли були проблеми, як рішав проблеми Мойсей? Як рішав проблеми Авраам? Коли в Авраама там було таке переживання за, за племянника, то Авраам умоляв лице Боже: да не прогневается владыка, что я буду тебя спрашивать, господин мой, еще раз. А як это так сьогодні оці противники? Ой, God just told me. I woke up, God told me. I talked to the God. I talk. Вони всі токають, told me, told me, він і told, і нічого не told. Браття, сестри, хай страх Божий нападе на народ Божий. Щоб Божий голос почути, браття, сестри наші в постах були по тижнях. Чуєте? Не шуткуймо з Богом. Браття, сестри, молодіж, не шуткуймо, не вірмо цим противникам. Наші сестри, друзі, де ми з України приїхали, де ми знали, як діє Бог. Де ми бачили, як діє Бог. Щоби Боже лице умилостивити, наші браття, пророки, сосуди в постах були. Я тільки недавно зустрівся з одним братом, який колись у нас в Маяках в Одеській області були великі собрання. Там до десяти тисяч людей з'їжджалося на берег Дністра. Туди з'їхали і із Росії на той час, із Молдавії, там були величезні собрання. І Бог дуже благословляв там. Там багато людей покаялось. Там люди получали ісцілення, там звільняв Бог, там Бог хрестив Духом Святим. Було такі декілька років, там, по-моєму, дев'яносто до дев'яносто четвертого. І мені той брат каже, ми за десять днів приїжджали в Маяки. Приїжджали, він називає, хто я тих сосудів знав і служителів. І ми, каже, так були круглосуточно в пості. Всі сьогодні мають пост і молимось до молитви круглосуточно, ноччю, вранці, вдень, за десять днів до собрання. Люди стояли в постах, в молитвах, щоби Бог благословив. А то так сьогодні каву п'ють, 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 десь купаються, купаються, їздять на лодках, фотки, відео скидають. І ти, вже, вже God told me.
Недавно прийшов такий обман десь з Бразилії, які то там браття в травні місяці наші, так називаємо, приїхали в готель в Бразилію, в Сан-Паулу, зняли там готель, вони там про Боже Слово розсуждали, і Бог їм там відкрив, що Каліфорнія, Орегон, Вашингтон двадцять якогось там восьмого травня мали отколотися і в воду потонути. Чуєте, браті і сестри? Так получили просто. Їли, пили, конфетами закушували, нічого подібного. То противники, браття і сестри, Євангелія Божія. Знаєте, що це все робиться? Щоб народ зневірився в тих откровеннях, і потім, як Бог відкриє, вони скажуть, о, а сотні откровень було, і нічого не сталося. І многі, браті і сестри, диявол цим обмане молоде покоління. Браття, ми вже, нам уже не, не сорок і не тридцять, зрозумійте, молоді хлопці, дівчата. Нам уже за п'ятдесят, ми довго з вами не будемо. Наша ціль, щоб Дух Святий навчив вас, відкрив вам путі Божії, щоб ви знали Господа живого, щоб ніякі віровчі, ніякі противники, ніякий дух, який дійствує в воздухі і в синах противлення, браті і сестри, не обманув вас обманщик. Чуєте, він до Єви в сад Єдемський приповз і обманув її. І що зробилося? Людей поставив Бог пламенним мечом ангела во вход в Єдемський сад. І не могли вони вернутися, браті і сестри. Обманщик прийшов. Друзі, как і Іанній, і Іамврій противились Мойсею, так і сії, каже, противяться істині. Чуєте? Істині. Істина, від... Істина перевертається, істина робиться не такою, як колись була. Не треба смирення, не треба на одежу Бог не дивиться, ні на що не дивиться. Ну то підождіть, якщо Бог не дивиться на одежу, ну то на що ви тоді одіваєтеся так? То одівайтеся так, як батьки ваші, рубашка, значить, кофта, штани, там, піджак. То чого ж ви сьогодні, понімаєш, пороздівалися, якщо Бог не дивиться? Браття, сестри, хай Господь нас всіх уразумить. Я не знаю, що таке слово мені лігло, друзі, вибачте, я не молодь, звісно. Я вже старший трохи чоловік. Но таке слово до нас. Ми будемо молитися. Наша ціль, браття, сестри, і наша задача, і наше, як би сказати, переживання за молоде покоління. Щоб ви навчилися розуміти, де дух противлення, а де Дух Святий, дух смирення, дух покори. Чуєте, друзі? Хай Господь відкриє це. Ми будемо молитися. Прихилимо коліна. Амінь.